Всім привіт! Мене звати Костя, і це огляд найяскравіших спортивних новин за минулий тиждень. І я, як справжній фанат біатлону, не міг розпочати з чогось іншого, як саме біатлон. Минулих вихідних закінчився біатлонний сезон 23-24. В чоловічій частині жодних несподіванок. По традиції Кубок світу виграв Йоханнес Бьо, і загалом всі перших 5 місць в загальному заліку зайняли норвежці. Найкращим серед українців став Дмитро Підручний, який зайняв 34 місце. В жіночій частині до останньої гонки насправді була досить напруга і була запекла боротьба між норвежкою Інгрид Тандервольд і представницею Італії Лізою Вітоці. Виграла італійка, насправді я за неї радий, хоча трішки мені все ж таки шкода Інгрид, тому що вона протягом сезону демонструвала досить хороші результати. В нашій збірні найкраще місце зайняла Юлія Джима, яка фінішувала на 24-му місці. Хоча насправді сезон видався досить провальним, тому що це, до речі, вдруге за історію українського біатлону, що протягом сезону ми не зайняли жодного призового місця, але тим не менш видно, що ми на правильному шляху, тому що в жіночій збірні поступово, але триває зміна поколінь, і нові обличчя з'являються в цьому сезоні. В цьому сезоні досить яскраво себе продемонструвала Христина Дмитренко, яка на чемпіонаті світу просто феєрила. В чоловічій збірній ми маємо Віталія Мандзина, який, окрім того, що виграв срібло на юніорському чемпіонаті світу, протягом сезону демонстрував досить хороші результати. Тому в нас залишається ще тільки чемпіонат України, і все. І ми йдемо в міжсезоння і будемо спостерігати за новинами, що будуть в нас далі. Також стосовно що омолодження нашої збірної, я дуже сподіваюся, що Юлія Джима не завершить свою спортивну кар'єру, тому що не хотілося б, щоб вона так її завершила, що поставила таку жирну крапку в своїй кар'єрі. Що стосовно лідерів світового біатлону, хотілося б більшого різноманіття, тому що трішки вже дістало, що одні норвежці, хочеться вже, щоб трішки і французи поступово доходили, той самий Емільєн Жаклен, Ерік Перо і так далі. Я, до речі, сподіваюся, що ці два останні північноамериканські етапи трішки добавлять різноманіття в географії біатлону, і хоча б так трохи, але американські і канадські спортсмени будуть більше популяризувати саме цей вид спорту. Переходимо до новин тенісу. Минулих вихідних закінчився престижний турнір в Індіан Велсі. В жіночій частині виграла Іга Швьонтек, перша ракетка світу, представниця Польщі, яка, до речі, в півфіналі обіграла нашу Марту Костюк. Про Марту я трішки ще згодом скажу. В фіналі вона перемогла представницю Греції Марію Сакарі. Перемогла досить легко 6-4, 6-0. До речі, ще такий нюанс, що на фіналі жіночого турніру була присутня Зендая і Том Холланд. Мені здається, що не просто так, і в них ще й було спільне фото з Ігою. Я думаю, що це така невеличкий початок промокампанії нового фільму Зендая, який, до речі, саме Про теніс. Повертаючись до Марти Костюк, досить впевнено вона розпочала цей сезон. 4, якщо я не помиляюсь, чвертьфінали, півфінал на цьому турнірі, обіграла протягом всієї сітки досить сильних тенісисток, тому я сподіваюся, що в Майамі цього тижня вона ще краще себе продемонструє. В чоловічій частині виграв Карлос Алькарас. Нарешті така досить впевнена його перемога, тому що старт сезону в нього був не дуже. Ранній програш на Australian Open і трішки змазаний старт сезону, але зараз він досить демонструє стабільний теніс. Переміг він, до речі, нейтрального Даніла Медведєва, що теж не може не радувати. До речі, я сподіваюся, що все ж таки в Майамі теж виграє Алькарас, тому що він зараз набрав досить хорошу форму. В жіночій частині я вже хочу, щоб нарешті прорвало Еліну Світоліну, тому що так трішки травма за травмою, але хочеться, щоб вона вже так по-справжньому ввірвалася в цей сезон. До речі, як думаєте ви, хто в Майамі? Досить 2 тижні буде тривати сам турнір, по суті, майже як Гранд Слем. Цікаво ваші думки. Як ви думаєте, хто в Майамі може перемогти? Чи знову це буде Алькарас і Швьонтек, чи, можливо, це буде, навіть не знаю, можливо, таки Марта Костюк, Еліна Світоліна. До речі, можливо, після повернення Сімона Халеп, тому що їй буквально сьогодні прочитав, що їй скоротили дискваліфікацію замість 4 років до 9 місяців, і вона дуже вмотивована, тому, можливо, Халеп, можливо, Каролін Возняцькі, яка теж повернулася після народження дитини. Буде цікаво. Ось, як думаєте ви? Новини фехтування. Після срібла нашої жіночої збірни на шаблях на чолі з Ольгою Харлан українки знову здобули медаль. Цього разу це бронзова медаль на етапі Кубку світу в Бельгії. Наші впевнено йшли по самій сітці. В півфіналі, на жаль, програли представницям Франції, але у сутичці за третє місце українки досить впевнено виграли представниць Кореї, які, я нагадаю, є призерками минулої Олімпіади в Токіо. Тому насправді такий досить хороший старт сезону. Я дуже вболіваю за Ольгу Харлан, тому що, скоріше всього, це її остання Олімпіада. Хоча, як вона сама зазначала, що не факт, але хочеться, щоб і вона особисто, і наша жіноча збірна з Парижу поїхали з нагородами, тому що вони на це, особливо Ольга, на це заслуговують. Наступна новина стосується, звісно ж, футболу. Не можемо ми його оминути, хоча в мене трішки своя думка стосовно нього. Я би все ж таки хотів більше акцентувати увагу на інших видах спорту, але в четвер, 21 березня, буде дуже важливий матч для збірної України до відбору до Євро 2024. Грає збірна України з Боснією та Герцеговиною. Звісно ж, українці є фаворитами, але багато є питань, тому що не зрозуміло, в якій формі Мудрик. Після травми в нас зараз Степаненко, після травми в нас Циганков. Тому будемо бачити. До речі, саме з Боснією наші, мені здається, грали на відборі до чемпіонату світу. І вони тоді перший матч зіграли в нічию, другий ледь так виграли 2-0. Тому буде цікаво подивитись. Я сподіваюся, що наші відновились і все ж таки покажуть свій клас, тому що тут, мені здається, можна просто Боснію пройти саме на класі. Як ви думаєте, з яким рахунком наша збірна переможе Боснію? Пишіть в коментарях. І також, чим ми закінчимо, мабуть, Олімпіадою, тому що в цьому році це буде головний старт просто року в спорті, та не тільки. Багато є новин, але найбільше, звісно ж, це питання стосовно допуску, точніше, недопуску росіян і білорусів. Але останні новини, що мер Парижа заявила, що вона буде робити все, що в її силах, щоб не допустити спортсменів. І мені подобається позиція деяких федерацій, що незважаючи на те, що Міжнародний олімпійський комітет за допуск під нейтральним статусом, федерації роблять все, щоб не допускати до відбіркових змагань. Тому це насправді круто. Я сподіваюся, що їх не буде на Олімпіаді, тому що це буде прям така чорна пляма на всьому, що буде відбуватись в Парижі. І будемо бачити, чим ближче ми будемо підходити до літа, тим більше в нас буде новин саме стосовно Олімпійських ігор, тому що в нас легка атлетика, в нас теніс, фехтування, все-все-все. Будемо з вами дуже і дуже багато що обговорювати. Це був перший випуск на цьому каналі. Я хвилююсь, я нервуюсь, але все буде класно. Вболіваємо за українських спортсменів. І ми найкращі, ми переможемо. Так як це мій дебют, підтримайте, будь ласка, мене в коментарях. Ставимо лайк, ставимо сердечко, підписуємось на мій канал. Це старт і початок чогось нового. Це, до речі, моя мрія. Моя мрія з дитинства — бути спортивним журналістом, коментатором, аналітиком. Незважаючи на заїкання, незважаючи на погоду, природу, сонце і так далі. Я це люблю і я цим буду займатися. Всім вдячний за перегляд, що ви додивились до кінця. Поки що ми нічого не розіграємо, бо ми бідні, в нас ще немає що розігрувати, але в подальшому ми будемо, можливо, якісь квитки на спортивні події розігрувати. Все, чекайте наступне відео.